Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся. Давайте побалакаємо. І побалакаємо сьогодні про наше здоров'я у повню. Продовжується повня. Основна хвороба повні – це безсоння, та іще тяжко приходиться гіпертонікам. У цей період велика загроза інфекцій та різних заражень. Рани сильно кровоточать, кров погано звертається, так що операції ніколи не плануйте на повню. А ще під час повні трапляються часті аварії, катастрофи, нещасні випадки, стихійні біди, землетруси, виверження вулканів, повені, терористичні акти. У цей час частіше трапляються інфаркти та інсульти. Бережіть себе. Кожна місячна фаза впливає на стан людей, і поведінку нашу, і самопочуття. Саме у повний місяць багато хто відчуває тривожність, занепокоєння, надлишок енергії. От. А ще люди страждають від безсоння. Чому ж це відбувається навіть у здорових людей? Біоритми, ну, за якими функціонує людський організм, синхронізовані із природними. Усі живі істоти на планеті взаємопов'язані один з одним.
Увага! Відбій повітряної.
І цей зв'язок набагато міцніший, ніж нам здається на перший погляд. А вплив місяця обумовлений тим, що людський організм складається на сімдесят-дев'яносто відсотків із води. Це співвідношення може коливатися у різні періоди, але тяжіння місяця, що викликає в природі припливи та відпливи, впливає і на стан людини також. Під дією сили тяжіння знижується або ж підвищується артеріальний тиск. Спостерігайте за собою і позаписуйте, у якому знаку гороскопа стояв місяць під час е, повні, і як ви себе почували цей раз, і що відбувається з вашим організмом. А вивчати своє власне тіло ну просто необхідно. От. На це існує багато причин. По-перше, людям варто прислухатися до процесів, які відбуваються у нашому організмі, розуміти, що і як функціонує. А по-друге, такі знання допоможуть позбавитися від багатьох е, зв'язаних із здоров'ям проблем. Потрібно знати, як правильно відноситися до свого тіла, щоб укріпити здоров'я та вилікувати деякі недуги. Бо ж, притримуючись деяких правил, які відносяться до того чи іншого періоду перебування місяця в знаках зодіаку, можна навчитися управляти своїм організмом. Все наше життя із моменту зачаття ми знаходимося під впливом двох світил – денного от, та нічного, сонця та місяця. Якщо ж сонце несе в собі активний чоловічий початок, то місяць – світло, світило жіноче.
Місяць впливає на наше життя не менше активно, ніж сонце. Просто дія його скритна, неявна, відразу не можна встановити зв'язок між причиною та наслідком. Тому і оспівують його поети, відтворюють художники, бо ж місяць такий жіночний, такий таємничий, такий дивний, весь в тінях та в бліках та в таємницях і недоступний чоловічій логіці, яка вимагає від життя повної ясності та відкритості. Він реально впливає на наші звички, на наші рефлекси, особливо пов'язані із засвоєнням, навчанням та защитою, керує настроєм, емоціями та підсвідомістю кожної окремої людини, от, а також колективною атмосферою. А ще настроєм великого гурту людей. У цей період потрібно по можливості запобігти втручанням в організм, от, наприклад, хірургічним операціям, оскільки зараз організм має недостатньо сили, щоб витримати це от, без негативних наслідків. Окрім того, треба відмовитися від ліків, які вимагають від організму великих затрат енергії для їхнього засвоєння. Це при тому, от, що ці ліки можна відкласти на пізніше. От. А ще тяжка їжа також буде погано засвоюватися, краще на цей час перейти на легку дієту. От. А ось допомогти організму набрати потрібну кількість енергії необхідно. Для цього потрібен спокій, відпочинок, допоможуть організму ще й вітаміни. Любі мої, а щоб бути здоровими, дбайте про себе, прислухайтеся до себе. От. І тоді ви побачите, життя стане кращим і жити стане легше. А я вас люблю. Бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. Побачимось, побалакаємо.